Еректильна дисфункція, або як раніше називали імпотенція, простими словами, це коли складно досягати та утримувати ерекцію. Ця патологія не є окремим або самостійним захворюванням. Це дуже важливо розуміти чоловікам, які зіткнулися з цією проблемою. Порушення ерекції – один із проявів інших захворювань, тобто це складова іншої патології. Ще раз повторюю, це порушення функції організму, яка є проявом іншої патології. Звідси висновок. Підвищувати ерекцію, не знаючи достовірної причини її порушення, невірний підхід. Досягнути тривалого ефекту або відновити повністю статеву функцію можливо лише знаючи фізіологічні механізми, тобто як виникає і підтримується ерекція в організмі. Тому потрібно клінічно діагностувати і вказати пацієнту на його безпосередню причину хвороби, і саме від цього залежить ефективність лікування цієї патології. Є три ступені порушення еректильної дисфункції. Перший – легкий ступінь. Чоловік може досягати ерекцію та здійснювати статевий акт, але, скажімо так, є збої. Успіх та задоволення досягаються не завжди. Друга ступінь середньої тяжкості. Чоловік іноді може досягати задоволення в процесі статевого акту, але більшість статевих актів фізіологічно не виходить. Третій ступінь – тяжкий. Ерекції не відбуваються взагалі, статевий акт неможливий. Допомогти в такому разі в більшості випадків може лише хірургічна операція. Еректильна дисфункція є трьох видів, які поділяються, виходячи з причини. Це психогенна чи психоемоційна, органічна та змішана. Психогенна еректильна дисфункція виникає на тлі порушень у відносинах між партнерами, можливо, на тлі емоційного виснаження. Групою ризику є молоді люди, а також тип чоловіків, які схильні до психоемоційних впливів, стресів, тривожних очікувань, тривалий час перебувають у стані депресії. Зустрічається цей тип приблизно двадцять п'ять відсотків пацієнтів. Психогенна еректильна дисфункція піддається корекції, триває недовго і лікується легше. Органічна еректильна дисфункція виникає як наслідок патологічних порушень інших органів і систем. Спостерігається у середньому тридцяти п'яти відсотків чоловіків. Органічну еректильну дисфункцію можна поділити на кілька умовно причинних категорій.
Васкулярна, це яка пов'язана з судинами, нейрогенна, пов'язана з нервовими хворобами, ендокринна, пов'язана з гормонами, і органічна, яка пов'язана безпосередньо з захворюваннями статевих органів. До лікарів найчастіше звертаються пацієнти зі змішаним типом еректильної дисфункції, тобто органічна разом із психогенною. Таких випадків близько сорока відсотків. Суть у тому, що одна причина викликає розлад ерекції, прогресує, і якщо собою не займатися, то згодом підтягується інша причина. Органічна підтягує психогенну, тому що чоловік починає переживати за свій стан і в результаті тільки погіршує його. А психоемоційна підтягує органічну, тому що організм на тлі психоемоційних проблем починає функціонувати неправильно, внаслідок чого розвиваються вже фізіологічні порушення в організмі. Найчастіше органічну або змішану еректильну дисфункцію викликає простатит. Серед інших поширених фізіологічних захворювань це гіпертонічна хвороба, серцево-судинна недостатність, це інфаркти, інсульти, цукровий діабет, наявність зайвої ваги, різні гормональні порушення та інше. Але якщо розглядати всі органічні чинники в цілому, то безпосередньою причиною розладу статевої функції є порушення саме судинного характеру в організмі. Фізіологія еректильної функції дуже зарегульована, але по своєму механізму проста. Що таке ерекція? Кров має надійти в печеристі тіла статевого члена під безпосередньою регуляцією нервової системи. Існує симпатична та парасимпатична нервові системи. Одна забезпечує спазм судин, інша їх розслаблення. Суть процесу полягає в тому, що під дією нервового імпульсу відбувається розслаблення судин, кров заходить в печеристі тіла і деякий час там стійко перебуває за рахунок спазму. А потім за допомогою досягнення спеціальної рефлекторної дії, тобто оргазму, наступає розслаблення. Під час розслаблення кров із печеристих тіл здійснює відтік. Так влаштований процес ерекції. Відповідно, якщо є порушення функції судин, то кров нормально циркулювати не може. І печеристі тіла статевого члена заповнюються або зі збоєм, або кров не поступає взагалі. Виникають проблеми з подальшим відтоком крові. Тому, якщо є проблема в роботі судин, порушення статевої функції, Один із головних і найпоширеніших симптомів. В свою чергу, саме різні захворювання, як органічні набуті, так і психогенні розлади, викликають проблеми з кровоносними судинами. Тобто працює така послідовність. З'являється певне захворювання, яке порушує роботу кровоносних судин. А це порушення, в свою чергу, викликає еректильну дисфункцію.